26-річний рівнянин Петро Вашай проходить один із етапів відбору до добровільної штурмової бригади Нацполіції «Лють». До цього, каже чоловік, займався волонтерством.
Евакуйовували двохсотих. Після закінчення роботи волонтерства вирішив вступити до силового підрозділу. Спочатку вибирав різні варіанти, але на сьогоднішній день вибрав Лють.
Відбір до штурмової бригади полягає у проходженні кількох етапів. Це здача психологічних тестів, медкомісії, а також перевірка фізичної підготовки.
Для мене це не є складність, тому що я вже був в правоохоронних органах до цього часу, тобто ці всі речі для мене є звичайними.
Я працював за кордоном останні 10 років на Алясці, тобто фізична підготовка є нормальна. Страшно, ну, щоб так аж боятися, то ні, бо це, я кажу, обов'язок кожного чоловіка, мужчини йти і захищати батьківщину. Страх завжди є, він присутній, це нормально. Але, кажу, треба переборювати і робити свою справу.
Після проходження всіх етапів та затвердження кандидата у бригаду «Лють» у новобранців почнеться підготовка до бойових завдань. Катерина Сірук, Суспільне новини, Рівне.